Друзі, мої любі, всім привіт. Ну що ж, мої любі друзі, завершився товариський поєдинок між мадридським Реалом та каталонською Барселоною. Ель Класіко, мої любі друзі, Барселона перемагає 2-1. Дубль Пау Віктора приніс каталонцям перемогу. Давайте, мої любі друзі, розберемо даний поєдинок і давайте розпочнемо по стартовим складам. Розберемося у Карло Анчелотті 4-3-3. Мадридський грант вийшов грати по розстановці 4-3-3. Тібо Куртуа в воротах, Едер Мілітао, Антоніо Рюдігер захисники, далі Фран Гарсія, Лукас Васкес по флангах, Дані Себальйос, Мартін, Лука Модрич півзахисники, Ендрік, Брахім Діаш та Арда Гюлер у нападі. Барселона 4-2-3-1, каталонський грант вийшов грати по розстановці 4-2-3-1, Марк-Андре тер Штеген у воротах, Мартінес, Крістенсен. Захисники, Вальє, Алехандро Бальде по флангах, Касадо, Берналь, центральні опорні півзахисники, Пабло Торре, центральний атакувальний півзахисник, Ернандес, Пау Віктор по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Там, до речі, в другому таймі мадридського Реала Віні з'явиться, Пас, Рамон. Ну, бачите, да, ось Угадо, Обрадор, Мартінес Лосано. Там навіть ще був Андрій Лунін, і Родріго був, але їх на футбольному полі не було. У каталонців вийде Фернандеш, Дарвіх, Рафінья, Іньякі, Рокке, Касанова, Форт, Домінгес, Ілкай Гюндоган, Мартін, Фає. Ось. Ну, давайте, мої любі друзі, тепер по матчу. Абсолютно рівний поєдинок, що мадридський Реал, що каталонська Барселона доволі таки активно розпочали, атака на атаку. Ось, доволі таки рівний футбол. Перший момент створила Барселона. І в цілому Барселона трішки більше гольових моментів мала. Ось, наприклад, на 7-й хвилині був хороший момент після кутового, коли пробивав Мартінес, і Тібо Куртуа зробив неймовірний сейв. Ось потім Арда Гюлер там забив гол, це м'яч не зарахували через мінімальний офсайд турецького нападника. Ось, мадридський Реал ось так відповів. Потім у Барселони був непоганий шанс. Цей шанс був у Пау Віктора. Взагалі Пау Віктор постійно був активний. Ну і забив так раз та й Пау Віктор. Ось Вальє зробив подачу. Роберт Левандовський. Роберт Левандовський скинув на порожні ворота на Пау Віктора, ну а Пау Віктор спокійно відправив м'яч до сітки. Ось. Таким чином команди пішли на перерву з мінімальною перевагою Барселони. Ось. Непогані були атаки у мадридського Реала, там Ендрік був активний, але мадридському Реалу не вистачало останнього завершального паса. Були непогані підходи і у Барселони також в деяких епізодах трішки не вистачило. Тобто мадридський Реал і Барселона могли забити дуже багато сьогодні голів, якщо б Щоб ідеально, да, ось атака би завершували ці неймовірні клуби. Ось. В будь-якому випадку Реал Мадрид і Барселона провели неймовірно потужний поєдинок, дуже, дуже гарно зіграв і мадридський Реал, і каталонська Барселона. Матч був супер. А Пау Віктор на 54-й хвилині забив гол, подвоїв перевагу Барселони, Валіє прострілив в районі 11-метрової позначки, а Пау Віктор замкнув цей простріл, відправив м'ячі до сітки. До речі, там до голу Пау Віктора, ось цього другого, там на 52-й хвилині був супершанс у Пау Віктора, але він не забив, тоді Тібо Куртуа відбив удар Пау Віктора. Ось. Мадридський Реал на 82-й хвилині таки скоротить відставання в рахунку, там Арда Гюлер зробить подачу з кутового. Ну а Пас буде спокійно, ну, можна сказати, спокійно заб'є, тому що Пас абсолютно вільно там один стояв, і він спокійно вколотив м'яч в сітку воріт. Для Марка Андре тер Штегена відбити такий удар було неймовірно важко. Удар був дуже сильний, з ближньої відстані, хоча Марк Андре тер Штеген навіть відбив удар Паса, але м'яч у сітку воріт залетів. Але в кінці кінців Барселона здобуває перемогу 2-1, абсолютно рівний матч. Зараз якраз статистику я вам покажу. Ну ось, мої любі друзі, по 11 ударів по воротах, тобто в Реал Мадрид 11 ударів, 3 в площину, Барселона також 11 ударів, але правда 6 в площину. Тобто якщо у мадридського Реала кожен четвертий майже удар, да, був в площину, то у каталонської Барселони навпаки кожен другий удар був в площину. Тобто Барселона і справді була понебезпечніша, там і Тібо Куртуа постійно в гру вступав. По володінню м'ячем невеличка перевага мадридського Реала 51% проти 49% у каталонської Барселони, по 91% точність передач, по 6 кутових, абсолютний паритет. 548 передач зробили мадридці, 501 передача з них була вдалою, тому і відсоток точність передач складає 91%. Тобто відсоток точність передач складає 91. Ось Барселони 535 передач, 491 точна, і також відсоток складає 91%. Володіння абсолютно рівне, а ось по гольовим шансам перевага Барселони є. 3-1 по гольовим шансам. Мадридський Реал свій єдиний шанс реалізував, но Барселона мала 3 гольові нагоди, дві з них вона реалізувала і одну упустила. І я так розумію, що це був момент, напевно, навіть на старті поєдинку, коли Мартінес пробивав. Там дуже хороший був шанс. Ось. Ну, я вважаю, Барселона все-таки перемогла по ділу. Да, матч був рівний, але моментів все-таки Барселона створила трішки побільше. Хоча, напевно, справедливо було і справді, що була нічия, але в цілому перемога Барселони, вона виглядає закономірною, це мінімальна перемога, тому що моментів у Барселони було, ну, трішечки, але все-таки більше.
А так, доволі таки рівний поєдинок, два неймовірних гранди. Ось, да, дуже багато молодих футболістів, тобто і мадридського Реала дуже багато ще основних футболістів не було, Барселони також. Ось, але в будь-якому випадку рівний поєдинок. По статистиці ви прекрасно це побачили. Але Барселона, я ж кажу, на мою суб'єктивну точку зору, награла на перемогу, тому що і справді трішки більше, але гольових шансів було більше у каталонців. Ось. З 11 ударів мадридського Реала 3 в площину, 2 удари повз ворота, 6 ударів заблокованих у Барселони з 11 ударів 6 в площину, 4 повз ворота, 1 удар просто був заблокований. По відбору краще була Барселона. 4 сейви Тібо Куртуа і 2 сейви Марка Андре тер Штегена, що доволі таки показувала статистика, тому що Тібо Куртуа чаще вступав в гру. 10-14 виніс м'яча, 10-5 перехоплення, но порушували правила мадридці трішки більше, 14 порушень правил, дві жовті картки, у Барселони 12 порушень правил, також дві жовті картки. Ну, найкращий футболіст цього матчу Пау Віктор, людина оформлює дубль, людина б'є 6 разів по воротах. Тут 100% Пау Віктор найкращий футболіст цього матчу. Якщо ми беремо мадридського Реала, це точно Арда Гюлер. Він і віддав гольову передачу. Він постійно йшов в обіграш. Ну, дуже талановитий цей 19-річний турецький нападник. Ну, не знаю. На мою суб'єктивну точку зору, в мадридському Реалі він найкращий. Пау Віктор, звичайно, що в Барселони, і в цілому гравець матчу Пау Віктор також. Хоча в Барселони я би ще виділив би Роберта Левандовський, який хоча й не забив, але Роберт Левандовський віддав гольову передачу і доволі таки непоганої дуелі вигравав Роберт Левандовський. Алехандро Бальде я би виділив би якось так. Тож мадридський Реал 1, Барселона 2. Всіх вболівальників Барселони вітаю з перемогою, вболівальники мадридського Реала. Хоча й мадридці програють два матчі підряд товариський поєдинок, але це тільки товариський поєдинок, тому не засмучуйтесь. Ось, не засмучуйтесь, вболівальники мадридського Реала. Ну, вболівальники Барселони вітаю з перемогою. Дякую вам, друзі, за увагу. Реал Мадрид, Барселона, два неймовірних гранда зіграли між собою, Барселона перемогла 2-1. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.